Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні мій співрозмовник, надзвичайний повноважний посол України в США та Франції Олег Шамшур. Пане Олеже, вітаю вас.
Пане Романе, вітаю.
Що ж, пропоную розпочати з нових ініціатив президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який знову націлився, як він бачить, припинити конфлікт, як він каже, в Україні. Оголосив про другу особисту зустріч з російським диктатором Путіним, яка має запланована у Будапешті в Угорщині за сприяння тамтешнього лідера Орбана. Ну, вже цей план провести другу зустріч із Путіним і в Європі, і в Україні оголосили як такий, що повністю нівелює той тиск, який, який був, який планувався з боку США останнім часом. І, власне, Трамп і заявив, що ніякого постачання озброєння не буде, нам самим потрібно. В інтерв'ю Fox News, ну, про томагавки там взагалі розмова, він сказав, ти не може бути, це ескалація, нам це не потрібно. Ну і те ж саме стосовно санкцій, нібито в Сенаті ось-ось уже мають, можуть це прийняти, але знову ні. Чудовий потенціал, хочу з ними торгувати, оце все, що ми зараз чуємо від Трампа. Це ще один черговий шанс для Путіна, ця особиста зустріч, як на ваш погляд?
Ну, безумовно, головний бенефіціар цієї зустрічі Путін, і так було задумано Путіним, і він зробив те ж саме, що він зробив, скажімо, перед зустріччю на Алясці, коли він побачив, що вже незадоволення Трампа сягає небезпечної висоти, ну, тобто рівень підвищується, він, як і минулого разу, вкидає таку дипломатичну манку: давайте зустрінемось, давайте поговоримо, похвалив в даному випадку за газу, сказав знову про неосяжні перспективи співробітництва, і це спрацювало. Тобто Путін знає, як розмовляти з Трампом, як, яку риторику застосовувати, на які е, такі е, м'які точки треба натискати, щоб отримати е, необхідний результат. Це по-перше. По-друге, і не менш важливо те, що, в принципі, сам Трамп, от я за, за ним спостерігав, хотів е, саме такого розвитку подій, маючи на увазі, що він е, хоче, як і раніше, розмовляти з Путіним як з партнером, І хоча була певна критика, яку я не можу назвати жорсткою, були заяви про томагавки, навіть про санкції, і все, ми про це говорили, і це з самого початку, як нам, для мене виглядало як засіб, ну, певного тиску на Путіна, але як тільки з'явилася, ну, я б сказав, таким е, на жаргоні отмазка цього не робити, він зразу з цим скористався. Тим більше, що він і до цього говорив про те, що санкції він навряд чи буде застосовувати. Тепер вже є, скажімо, знову пряма мова, що це не на часі, це може завадити переговорам. Це по-перше. По-друге, про томагавки це з самого початку виглядало дуже сумнівно. Зараз це питання знято зі столу переговорів з Україною, тобто це не відбудеться. Що стосується постачання зброї, інтерв'ю Fox можна інтерпретувати і так, з іншого боку, на самій зустрічі і навколо зустрічі з Зеленським він говорив про те, що Сполучені Штати продають зброю, не витрачають жодного долара на Україну. Так що поставки зброї за тією схемою, яка зараз використовується, я не виключаю, що це буде продовжено, але разом з тим, це, і про це ми говорили раніше, цілком може бути використано Трампом для тиску на Україну. Вже були випадки, коли постачання зброї е, е, припинялося, і це використовувалося саме для тиску на Україну. Так, це, тобто і це не гарантовано. Знову ж таки, висновок, який можна зробити з е, того, що ми почули е, на е, зустрічі, ну, публічній частині зустрічі з Зеленським і нашою переговорною командою в Вашингтоні, е, я, е, я, дає мені, ну, принаймні мені підстави говорити, що політичної підтримки ми від Сполучених Штатів не маємо, і говорити про них як про нашого стратегічного партнера мож, можна з великою, як то кажуть, натяжкою, тому що знову були е, заяви, про які фактично ставили на одну дошку Зеленського і Путіна, не робили різниці між агресором і жертвою агресії. І, в принципі, от як він бачить це врегулювання, це, скажімо, дві країни, які знаходяться в стадії конфлікту. Я хочу це припинити, Путін хоче миру, хоче домовитись. Ну, тобто, це, в принципі, нічого, повертаючись до вашого запитання, от я нічого нового не побачив.
Просто він знову продовжує от в континуумі свою лінію на те, щоб домовитись з Путіним, припинити бойові дії за будь-яких умов і абсолютно не переймаючись нашими з вами інтересами, і для цього він буде робити все, що можливо. Тільки питання в тому, наскільки нахабно буде вести себе Путін. От в такі, як то кажуть, підскокування, підстриб, які стрибки настрою, емоційні гойдалки від Трампа ми цілком можемо побачити, але він буде робити все для того, щоб розмовляти з Путіним як партнером, розраховуючи на реалізацію цих примарних, мега-маніакальних проєктів, типу тунелю між Камчаткою і Аляскою. Щоб закінчити, от у мене не склалося враження, що ця ідея Трампу не подобається. Тобто він так говорив скептично, але я думаю, що в принципі от про щось таке він і, і мріє разом з Росією. Якщо не про тунелі, то принаймні якісь енергопроекти, якісь проекти в Арктиці. І е, погано, що в цьому зацікавлений не тільки він, але й члени його родини. От в цьому контексті досить часто е, згадують старшого сина, який, як ми бачимо, користується, має значний вплив на батька.
Зрозуміло. Щодо тиску, ви зазначили, що Трамп може використовувати там питання зброї на Україну, все таке інше. Ну, зазначають, що власне зустріч між Трампом і Зеленським пройшла в досить непростій атмосфері. Спочатку цього було незрозуміло. Зараз західна преса пише про це на повний голос. Навіть Трамп закликав Володимира Зеленського прийняти умови Російської Федерації щодо припинення війн, вогню, власне, війни, це вивести свої війська з підконтрольної частини Донбасу, ну, тобто віддати весь регіон Росії без бою. Напередодні президент Сполучених Штатів спростував, що він це казав, але президент Зеленський зазначив, що Віткофф, спецпредставник Трампа, про це чітко казав. Ну, тобто, навіщо виводити війська з Донбасу? Там був референдум, по-перше, по-друге, всі розмовляють російською мовою. Ну, Віткофф навряд е- ці ідеї сам придумав і сам продукує. Це явно, ну, слова Трампа, і вони, можливо, звучали неофіційно, під час неофіційної частини. На ваш погляд, Трамп, чого е, саме він хоче, на яких умовах припинення вогню все-таки? Тому що він каже, що зупиняйтеся там, де ви є. Путін каже, я не буду зупинятися там, де ми є сьогодні, буду йти далі.
Чи співпадають, на ваш погляд, позиції Трампа і Путіна щодо фактору припинення війни, на яких їх обставинах вони повинні зупинитися?
Ну, от тут давайте подивимось, і, в принципі, це повернення до тієї розмови, яка вже, здається, і у нас мала місце. Ну, по-перше, мета Трампа – припинити бойові дії, зупинити війну. Знову ж таки, ще раз повторюсь, в тому числі е, за рахунок наших з вами національних інтересів. Тобто його абсолютно не обходить, яким чином це буде зроблено. От головне для нього – зупинити бойові дії. Це по-перше. Тут, звичайно, розходяться, немає повного співпадіння позицій Трампа і Путіна, тому що Путін, як завжди, хоче максимуму. Тобто він не бачить підстав для того, щоб зупинятися, і буде робити все для того, щоб продовжити свій наступ, тобто досягнути максимальних для нього результатів. Де позиції, як на мене, Путіна і Трампа співпадають, це те, що буде після, після перемир'я. Тобто в цьому сенсі Трамп раніше заявляв, що цілком можливо, що Україна буде фактично поділена, ну, Путін збереже контроль над тими територіями, які він має. В принципі, це співпадає з інтересами Путіна. І Трамп, очевидно, розраховує, що Путін вхопиться за цю можливість і е, дасть згоду на припинення бойових дій. Але цього не відбулося, тому що е, Путін, е, як завжди, виступає і стоїть на максимально агресивних позиціях. Тобто, яким чином далі буде вести себе Трамп, побачимо. Але, в принципі, ті, ну, скажімо, концептуальні основи ситуації після припинення вогню, якщо уявити, що це відбулося, вони між Трампом і Путіним я великої різниці не бачу. І, для, і треба розуміти, що для Трампа головне зупинити бойові дії. Тобто тут можна е, говорити про те, навіщо це потрібно. Як на мене, ну, як не смішно, це потрібно для того, щоб Трамп міг себе виставляти як людиною, е, як людину, яка є директором, е, ну, і Всесвіту, і принаймні директором е, ну, глобального світового порядку, то він сказав, всі зробили. Це по-перше. По-друге, коли буде зупинена, зупинені бойові дії, то він зможе е, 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 реалізувати свою мрію. Тобто для нього війна в Україні – це просто частина більш, більшої картини переформатування, перезавантаження відносин з Росією задля реалізації тих проєктів, про які ми говорили, а також для здійснення мети використання Росії для змінення порядку денної світової політики, щоб вона була не політикою, заснованою на якихось принципах, хоча вони вже зараз практично знищені, а, а перетворилася на політику е, сил, ну, сильних, тобто, як я казав, в гру тронів, коли головними гравцями є великі держави, а ті, хто слабкіший, просто підкоряються фактично волі цих держав. Тобто Трампа це абсолютно влаштовує, так само, як це і влаштовує Путіна. От така, в принципі, неприємна картина, і треба розуміти, якщо буде, ну скажімо, якщо ми уявимо, що бойові дії припинилися, але разом з тим Путін зберігає всі свої загарбання, ну фактично з дві тисячі чотирнадцятого року, то фактично знову ми і побачимо закон джунглів, і відповідно ні про які системи безпеки, про якийсь світовий порядок, заснований на правилах, говорити вже не доводиться. І такий варіант не є виключеним, на жаль.
Зрозуміло. А якщо повертатися до саміту в Будапешті, пане Олеже, якщо не буде результату, ну тобто не домовляться ні про що, ну адже Трампу потрібна зупинка війни, як ви зазначили, ну і він також зазначає, будь-який варіант. Президент Зеленський сказав, ми не будемо здавати ніяку землю росіянам без бою, тобто ніякого виходу ні з яких територій не буде. Путін також не відступає від своїх е, претензій. І от ми не будемо, і от Трамп не має результату. На ваш погляд, що буде далі? Це буде провал, це буде все ж таки зміна його тактики щодо Росії і Кремля. Чи винною буде Україна? Тому що, знову ж таки, посилаючись на західні ЗМІ, зазначається, що у Трампа склалося враження, що саме Україна хоче продовження бойових дій, а не Росія, от на даному етапі. От не буде результату, що будемо мати, на ваш погляд?
Ну, уявлення Трампа е, міняється іноді кожну годину, тобто це навіть не тижні і місяці. Зрозуміло, що йому потрібен результат, і я ще, коли він балотувався, дивився на його програму і думав, і казав про те, що якщо треба буде тиснути, то скоріше об'єктом для тиску буде Україна. Причому абсолютно можна собі припустити, що Трамп буде говорити назовні одне, а фактично за закритими дверима буде відбуватися інше. І абсолютно не випадково всі європейські країни зараз знаходяться якраз з того боку зачинених дверей. Ну, один з принципів, за якими діє Трамп і в діловій сфері, і в політичній, це ніколи не визнавати поразки і завжди казати, що ця поразка, ну, як всі ж розуміють, що це не перемога, але казати, що це перемога. Тобто ніколи не визнавати, що ти зазнав поразки. Тобто ясно, що якщо це закінчиться нічим, е, нічим і Путін не зробить ніяких е, кроків назустріч Трампу, це можна припустити, ну, принаймні пообіцяє, не буде нічого робити, то е, Трамп ніколи не скаже, що е, винен він або його політика є недалекоглядною, а він буде шукати винних. Ну, можливо, він буде е, м'яко критикувати Путіна. Е, я абсолютно не виключаю, що він буде, а може переключитися виключно на Україну, і такий варіант можливий. Але якщо брати конкретні дії, то я думаю, що, скоріше за все, ми можемо побачити, що Путін може, вірніше, Трамп може сказати, що всі винні, от він намагався щось зробити, нічого не вийшло. Ви ж бачите, як він каже, в дев'яти випадках, де він взяв дев'ять, я не знаю, я припинив війну, а оце тільки цю війну я не припинив, ну не хочуть, значить, не хочуть відійти в сторону, сказати, що ми не будемо відігравати активну роль, про це він вже казав, були вже такі прямі, не те що натяки, а заяви. Хай вони самі розбираються, але, на, на жаль, я думаю, що, ну, ясно, що це буде вигідно Путіну. Ще побачимо, яким чином на це прореагують європейські держави, чи буде це для них стимулом для більш самостійної і активної політики. І я гадаю, що Трамп все-таки буде намагатися навіть за цих умов, через деякий час, можливо, реалізовувати плани свого співробітництва з Росією. І таке, і таке не можна виключити.
Ну, щодо останнього ви зазначили, спецпредставник Віткофф, якого я вже згадував, певний час, останні тижні принаймні, була розмова, що він до Нового року подасть у відставку. Трамп його навіть критикував, мовляв, він не розуміється на політиці, розмовляв з Путіним п'ять годин, не зрозуміло про що, і все таке інше. Але ж сам Віткофф напередодні зазначив, що він активно працюватиме й далі над врегулюванням конфлікту в Україні. Ну, тобто, виходить, що ну, зміни ніякої не буде. Як Трамп запланував, так він і працюватиме далі в цьому плані. От те, що ви сказали, основне – це знайти точки співпрацювання з Росією, максимально вирішити проблему, інші проблеми. І, до речі, Келлога, який вважається спецпредставником Трампа, також з українським, як, як би скажемо, ухилом, його вже давно не чути певний час.
Ну, тобто, ви все правильно сказали. Я от бачу, що такий розподіл праці. Віткофф займається дійсно серйозними проблемами, проблемами з точки зору Трампа, які мають першочергове значення для нього перебудови стосунків з Росією, і він є основним контактером і з Путіним, і особливо з Дмитрієвим. Келлог – це людина для контактів з українським керівництвом, і який формулює, в принципі, ті речі, які абсолютно співпадають з політикою Трампа, але в більш таких прийнятних, більш менш травматичних для нас е, формах. Тепер, що стосується от даного моменту, оскільки все-таки вже видно, видно, що Віткофф – це людина, ну, дуже далека від нашого регіону. В Газі він нарешті отримав якісь, змог набрати очки, але мені здається, там все-таки роль відіграв суттєво не він, а Джаред Кушнер, завдяки його зв'язкам і, може, вмінню більш ефективно працювати. І зараз Трамп, от, судячи з тих заяв, які були, в принципі, в, в гру з Путіним заангажував Рубіо. Мені здається, це визнання того, що якраз про що казав сам Трамп, що Віткофф, ну, скажімо, працює неефективно і мало знається на специфіці регіону. Рубіо має більше досвіду і, як на мене, він більш така розумна людина, але він ніколи не буде робити нічого, що хоча б на йоту відрізнялося від позиції Трампа. Тобто цього також не треба робити якісь висновки. Тобто, як і раніше буде Трамп, будуть його емоційні качелі, будуть заяви, які, здається, протирічать одній, одна одній, і з яких дехто буде робити висновки про те, що позиція Трампа змінилася, його ставлення до Путіна стало інакшим. Але якщо на це подивитися на такому достатньо великому відрізку часу і уважно послухати все, що каже Трамп, і співставити один, одне з одним, ми побачимо, що лінія Трампа, в принципі, залишається незмінною. Припинити війну, війна – частина більш широкої картини е, стосунків з Росією, що абсолютно влаштовує Путіна, намагання е, все-таки е, е, бути партнером з Путіним для реалізації тих речей, які потрібні особисто Трампу і політично, і я боюсь, не тільки політично. І разом з тим, якщо подивитися на вторинні санкції, також е, небажання і е, неспроможність їх застосовувати. Ми знаємо, що фактично заяви е, Трампа щодо Індії вже е, дезавойовані сам, самими індійськими е, джерелами, і залишається тільки е, здогадуватись, е, де правда. Розмовляв він з Моді, не розмовляв він з Моді.
Ким спілкується Трамп насправді, так.
Да. І щодо Китаю, то, до речі, оці знову сто відсотків, а потім заява про те, що е, ми будемо з Китаєм домовлятися. Це було зрозуміло з самого початку, що він розуміє, які наслідки може е, е, за собою, е, е, які може нас, до яких наслідків е, е, привести його тарифна війна е, з Китаєм, і вже не один раз він давав назад, і заради е, примусу Путіна, заради України йти на конфронтацію з Китаєм, ну, на це, я думаю, не варто розраховувати.
Ну, тобто, зважаючи на оце все, що ми зараз обговорили, ну, дедалі більше фактів, то, що Трамп так і не буде воювати з Путіним, ну, в лапках, звичайно, але все ж таки, і тиснути на нього не буде. Ну, він або виламає руки Україні, ну, а, або там відійде в сторону, ну, то вже інший варіант. І виходить, що тактика Кремля, коли він, ну, знову ж ми з вами обговорили, економічна співпраця, військовий тиск, погрози певним чином, і воно все це спрацьовує, виходить, і спрацьовує надалі, і далі ми будемо мати те, що маємо зараз.
Да, на жаль, треба визнати, що до цього моменту, ну, принаймні, розрахунок Путіна на е, прихід Трампа, він виправдовується. Да, до речі, е, про плани Трамп же абсолютно е, не випадково сказав, що під час бесіди з Путіним вони роз, е, обговорювали питання торговлі. Путін це запускає ці проекти. Тобто це е, абсолютно зрозуміло, в принципі, яка є політика Трампа, і зрозуміло, що він не бачить Україну як важливу для країну для стратегічних безпекових інтересів або інших Сполучених Штатів. Для Трампа цінність кожної країни перш за все визначається тим, що ця країна, вона важить для Америки, але для Америки Трампа, які тут можна мати, ну, скажімо, такий зиск і практичний результат. І, відповідно, йде ранжування країн відповідно до того, як це оцінює, оцінює Трамп. Вихід, можливо, випереджуючи ваше питання, мені здається, зараз треба робити, ну, виходити з реалії, робити, продовжувати діалог з Трампом, і головне, щоб оцей пурл, він працював. Треба зараз зосередитись на Європі, всіляко стимулювати Європу для того, щоб вона не займала таку пасивну позицію і не, не стільки залежала від того, що вирішить Трамп, і важливо, щоб її стимулювати для посилення допомоги Україні, тому що абсолютно парадоксальна ситуація, я не знаю, які реальні цифри, але от я в одному з західних ЗМІ бачив, що з січня до літа цього року майже на п'ятдесят відсотків зменшилась військова допомога з боку Європейського Союзу. Тобто треба в цьому плані працювати з європейцями. Я вважаю, що це, ну, за, за даної ситуації абсолютно необхідно для України.
На сам кінець, ви сказали, що треба все ж таки, ну, зрозуміло, треба працювати з адміністрацією, зі Сполученими Штатами, з, особисто з Трампом. Прем'єр Британії Стармер запропонував розробити зі США мирну угоду для України на, за аналогією з Газою. А оці двадцять пунктів, які Трамп запропонував, ну, тобто Стармер каже, що ми могли б адаптувати такий підхід і до ситуації щодо врегулювання російсько-української війни. На ваш погляд, це реальна, реальний розвиток подій, реальна можливість, чи це ні про що, і Трампу це не цікаво буде?
Ну, в принципі, зрозуміло, що я не Стармер, тобто де я, де Стармер, але от якщо подивитись, треба, мені здається, а чому це не викликає, ну, такої, я б сказав, довіри, ну, з точки зору реалізабельності?
Ну,
Ну, по-перше, все-таки ситуація в нашій війні протистояння російській агресії і війні Ізраїля з Хамасу, з Хамасом різна, різні обставини, різні, ну, скажімо так, стратегічні розклади і інтерес, і країни, які задіяні в процесі. Ну, тобто, як на мене, співставляти можна тільки так дуже поверхнево. По суті, це абсолютно різні речі. Це по-перше. По-друге, робити, от саме виходячи з цього, робити якусь кальку двадцять пунктів Трампа, ну і двадцять пунктів для України, мені здається, це також е, нереально. Е, і, е, в принципі, що могло б бути дійсно таким геймченджером, якби Трамп зрозумів, що на кону в війні Україні знаходяться стратегічні інтереси Сполучених Штатів. Вони так чи інакше будуть серйозно залежати від того, чим закінчиться цей етап війни в Україні. Поки що цього не відбувається. І е, якщо це буде, малюй, не малюй ці двадцять пунктів, роби їх двадцять п'ять чи п'ятнадцять, в принципі, це не поміняє розкладу, е, не поміняє, не зміни ситуації в війні України проти російської агресії.
зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що зараз в ефірі був надзвичайний та повноважний посол України в Штатах Франції Олег Шамшур, з яким ми обговорили останні заяви президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо врегулювання війни в Україні, його пропозиції та заяви. І також поговорили щодо подальшого розвитку подій в цьому напрямку. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.